Ідея Національної поліції України створити у кожному підрозділі фронт-офіс для того, щоб надати відповідні поліцейські послуги. У цій кімнаті постійно знаходиться поліцейський, до повноважень якого входить прийом та опитування громадян, які прибули до підрозділу, допомога у написанні звернень у межах компетенції, видача громадянам довідок, в тому числі і про втрату документів.
Запроваджена інформаційна підсистема Custody Records в даному підрозділу. Вони будуть запроваджені в кожному відділі відділенні поліції для того, щоб захистити самих громадян, а також захистити поліцейських від безпідставного звинувачення. Це кімната прийому громадян, де людина має право зайти сюди безперешкодно, для того, щоб або надати їй якусь допомогу, навіть отримання заяви чи консультацію, так само як і фронт-офіс, так і кімната конфіденційного побачення. Захисник може присісти, з нею спілкуватися по телефонному, відеокамера без звука, прорізано спеціальне віконечко для того, щоб захисник не зміг передати ніякі заборонені речі даній утриманій особі. Тільки лише документи, які потрібно. Вони, поспілкувавшись до цього, після того переміщаються до інспектора дотримання прав людини. Все воно фіксується.
Це ж інспектор, який пройшов навчання,
Так точно, пройшов інспектор і призначений в квітні місяці. Кімната слідчих дій. Тут зроблено, в нього так само є камери, але вони не пишущі, для того, щоб це таємницю слідства не порушувати. 24 на 7 інспектор дотримання прав людини все контролює. Так само є за першим поверхом і повністю всіх приміщень, які є, ну і так само безпечне місце.
Всім дякуємо.
Всім дякуємо.
Дійсно, справжній такий консолідація всіх правоохоронних та владних органів.